У населених пунктах Нікопольського району, розташованих у зоні бойових дій, триває гуманітарна програма Нікопольської районної військової адміністрації та благодійного фонду «Співдія». Це суттєва підтримка для жителів району, особливо важлива вона для пенсіонерів та малозабезпечених верств населення.
У людей зараз, ну, дуже складні умови, і це для нас, ну, значна, значна допомога.
Я знаю, що ви опікуєтеся не лише своєю родиною, а ще й людьми похилого віку, які проживають у вас.
Так, у мене під опікою знаходиться вісім осіб. Це мої подопічні, майже мої рідні люди. Ми організовано розвозимо нашим підопічним по домам цю гуманітарну допомогу.
Пенсія м, то є, невелика, ну є, по медицині невелика. Ну а так нічого, ось милосердя допомагає мені. Е, Ходять, носять усе, і допомогу дають, і воду привозять, і все.
І такий трудний час. І, і нам допомагають. Ми навіть не слідимо за цим усім, ми лічно. Е, За нас безпокоїться адміністрація наша і наші дівчатки, ті, що до нас приходять.
Набори від Всесвітньої продовольчої програми О О Н в рамках співпраці з благодійним фондом «Співдія» та військовою адміністрацією отримують і жителі Нікополя. Як зазначає заступник міського голови Нікополя Ірина Харченко, більшість людей, які не залишили місто, потребують такої підтримки.
Умови дійсно дуже складні. Місто знаходиться в зоні бойових дій вже більше року, і люди потребують і продуктових наборів, і люди потребують гігієни. Це основне таке направлення, на що б я все ж таки просила звернути увагу. Ну, протягом літа ми працювали з благодійним фондом «Співдія» завдяки співпраці з військовою районною адміністрацією. І протягом літа ми надавали нашим мешканцям міста окремих категорій, які потребують допомоги. сімнадцять тисяч гуманітарної допомоги було надано щомісяця.
Взагалі, як ви бачите, скільки пунктів сьогодні працює? Чи, чи плануєте розширювати перелік пунктів на осінь?
На сьогодні у нас працює тринадцять пунктів видачі гуманітарної допомоги, де люди можуть отримувати цю допомогу. Це саме допомога від благодійного фонду «Співдія». І ми дуже сподіваємось на те, що все ж таки допомога буде збільшена. Ми працюємо над цим разом з військовою адміністрацією районною та благодійним фондом. Ми дуже сподіваємося, що додатково будуть ще надані, кількість буде збільшена.
«Співдія» з лютого поточного року стала надійним партнером Нікопольської районної військової адміністрації та кожної родини, що проживає у зоні бойових дій. Сьогодні це можливість не лише отримати продуктовий набір, а у першу чергу відчути турботу та піклування.